Безлюдна, дика місцевість на самому краю землі. Суворі скелі заходять за хмари, все голе й похмуре. Ніколи ще не ступала тут нога людини. Сюди, на край землі, привели слуги Зевса скованого титана Прометея, щоб прикувати його незламними ланцюгами до вершини скелі. Непереможні слуги громовержця, сила й влада, ведуть Прометея. Не знають серця їх жалю. Сумний, низько схиливши голову, іде за ними бог Гефест зі своїм важким молотом. Він повинен своїми руками прикути друга свого Прометея. Ось влада наказує Гефесту.
Швидше прикуй ударами молота до скелі Прометея. Даремний твій жаль до нього.
Дужче бий молотом, міцніше стягуй окови, не смій їх послабляти.
Кричить сила.
О, Прометею, як тужу я, бачучи твої муки.
Промовляє до друга коваль Гефест. Прикований титан, знущаючись над Прометеєм, говорить йому сила.
Подивимось, чи спроможні будуть допомогти тобі твої смертні.
Та Прометей гордо мовчить. За весь час, поки приковував його Гефест до скелі, він не сказав жодного слова. Пішли слуги Зевса. Один прикутий до скали лишився Прометей.
Я знав усе, що буде. За те, що я дав великі дари смертним, за це я мушу страждати так нестерпно і не минути мені цих мук. О, горе, горе!
Та ось почувся тихий шум. З далеких берегів сивого океану примчали на колісниці до скелі океаніди, дочки бога океану. Сповнені співчуття просять вони Прометея розповісти їм, за що покарав його Зевс, чим прогнівив його титан. Прометей відповідає їм.
Я допоміг Зевсові в боротьбі з титанами. Я переконав матір свою Феміду і велику богиню землі Гею стати на бік Зевса.
Зевс переміг титанів і скинув їх в надра жахливого Тартару.
Про це ми чули, всі чули.
Здобув владу Зевс над світом і поділив її з новими богами, олімпійцями, а тим титанам, які допомагали йому, не дав громовержець влади в світі. Зевс ненавидить титанів, боїться їх грізної сили.
Океаніди жахнулись. О, горе!
Я почав захищати нещасних смертних людей, які жили ще в той час, коли правив Крон і яких Зевс хотів погубити. Я викрав для них божественний вогонь, хоч і знав, яка кара чекає за це.
Разом із Прометеєм плачуть океаніди. Та ось на бистрокрилій колісниці принісся до скелі старець океану.
Готовий поспішати на світлий Олімп, щоб благати Зевса помилувати тебе, Прометей.
Твої благання накличуть на тебе самого гнів громовержця. До дна вичерпаю я все зло, яке послала мені доля. Залиш мене.
Вигукує Прометей. З подивом слухали його океаніди. Дивувались вони великій мудрості і незламній силі духу Прометея.
Я не вічно страждатиму. Лиха доля спіткає і могутнього громовержця. Буде він скинутий з високого царственного Олімпу. Я знаю велику таємницю, як уникнути Зевсові цієї злої долі, але не відкрию.
Ледве промовив ці слова Прометей, як у повітрі швидко, неначе падаюча зірка, пронісся посланець богів Гермес, і грізний став перед Прометеєм.
Кажи, що знаєш. Не то жахливе покарання чекає на тебе від Зевса. Немає такої кари, таких мук, якими міг би Зевс налякати мене.
Так слухай же, Прометею, що буде з тобою, коли ти відмовишся виконати волю Зевса? Ударом своєї блискавки він кине цю скелю з тобою разом у темну безодню. Багато віків, позбавлений сонячного світла, будеш мучитись ти в глибокій пітьмі. І знову підійме тебе Зевс на світ з безодні, але не на радість тобі. Кожного дня прилітатиме орел, якого пошле Зевс, і гострими пазурами і дзьобом буде рвати він твою печінку.
Так висітимеш ти на скелі до того часу, поки інший не погодиться добровільно зійти замість тебе в похмуре царство Аїда. Подумай, Прометей.
Дивіться, як несправедливо карає мене Зевс.
В ту ж саму мить завалилась із страшенним гуркотом скеля з прикованим до неї Прометеєм у незмірну безодню, у віковічну темряву. Минули віки, і знову підняв Зевс на світ з пітьми Прометея. Але страждання його не скінчились, ще тяжчі стали вони. Щодня величезний орел прилітав, шугаючи могутніми крилами до скелі. Він сідав на груди Прометея і роздирав їх гострими, як сталь, пазурами. Орел рве своїм дзьобом печінку титанові. За ніч загоюються рани, і знову відростає печінка, щоб удень дати нову поживу орлу. Віки тривають ці муки. Стомився могутній титан Прометей, але не зломити його гордий дух страждання.